Всіх вітаю, котики, рибки, зайчики, квіточки. Це Іра, канал Lucky Stitch. І час робити підсумки лютого місяця, що навишивалося, що просунулося далі. Я дуже задоволена своїми результатами лютого, бо навіть те, що місяць лютий декілька днів коротше, ніж інші, мені вдалося дуже багато повишивати, чи може погода була не дуже, ми багато вдома сиділи, а малий ще хворів. Ну так, ну я, знаєте, коли все подіставала, думаю, ого, нічого собі, фінішів багато, хто молодець, то Іра. <laughs> Ось, за лютий в мене в процесах побувало, зараз я вам скажу, три, чотири, п'ять, сім процесів. Із цих семи чотири я завершила. І е, хочу почати з Моне ді ем сі, да? Я вже вас, мабуть, е, так, показую. Ось таке воно буде. Ось такий набірчик мені е, Ліза дарувала на день народження. Але хочу вам сказати, що я йду за своїм планом, тобто у березні місяці я його буду завершити. Перед вами вісімдесят, трішки більше відсотків роботи. Тут воно трошечки не вміщується, але вже в мене три кутики закриті і залишилось зовсім-зовсім трішечки. Ось цю. Тут що, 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 що? Тут близько п'яти тисяч хрестиків, і зараз познімаю це відео і буду виконувати своє березневе завдання. Як пам'ятаєте, це на перемогу. Я нас налаштована таким чином, що перемога трапиться, коли я його закінчу. <laughs> Ну і сподіваюся, що так воно і буде. Тобто чекаємо, чекаємо фінішу і перемоги. І щоб закріпити перемогу, я зробила собі невеликий дарунок. Як я казала, я зараз взагалі нічого не купляю, але я все ж таки не витримала. Мені дуже подобається ця прикраса, мотанка «Перемога» від Tela Artis. Я дуже довго ходила навкруги, дивилася, іначе вона не дуже дорога, але, знаєте, це ж треба купити, і пересилка зараз дорога. Ну, таке. Тут ще у Tela Artis з'явилися ниточки нові. Якщо ви ще не знаєте, то я вам дуже рекомендую. Так, зараз шурханемо, бо я собі купила дві Ось такі ниточки ручного фарбування. Колір зараз дуже гарно передається, тобто такі, як ви їх зараз бачите на екрані, вони такі є і у житті. Я купила два кольори, це ультрамарин і сонце. Ну, як ви <laughs> розумієте, я їх хочу використовувати для відшиття таких українських робіт. В мене є у планах повишивати Keep, Keep Calm and Love Ukraine. Так, такий був сюжет. Ну, коли я до нього дійду, то я вам обов'язково покажу, розкажу, що це за дизайнер. Я знаю, що багато на Ютубі хто це вишивав. Так, собака вирішила кілечком погратися. Зараз вижену його. Ось як вони це роблять. Лежала собака, спала собі, нікого не чіпала. Тільки я почала знімати, виперлася, <laughs> схопила своє кілечко і почала його гризти. А так як собака велика, то і звуки досить гучні. Так ось, я не знаю, які вони будуть в роботі. Так, коли їх так трішечки тут щупаєш, то вони наче суховаті, але ну, поки не будуть в мене в роботі, то і не зможу нічого вам розповісти. Але кольори дуже-дуже гарні. Там досить велика палітра, якщо ви любите вишивати якісь примітивні схеми, де є ниточки з переходами, бо бачу, що переходи тут гарні. Бачите, жовтого кольору тут такий світло, більш яскравий і такий ніжний. І тут, наче як, ну, так, навскидочку, <laughs> то то три кольори. Переходи ось такі. Так що купила ниточки і таку собі мотанку. Коли завершу мене вишивати, то зроблю таку брошку. Тобто, якщо все піде добре, <laughs> то наприкінці березня побачите дві готові роботи, це точно. Так, поки ми її відкладемо. Так, далі, далі в планах в мене було просунути трішки мою скатертину від чарівної миті, і я це зробила. Ну, я не буду її розкривати, бо бачите, тут вже одна сторона відшита. І е, я собі планувала на рік зробити десять тисяч хрестиків, і вже вишила п'яту частину. Тобто ця, оця частина – це трішки більше, ніж дві тисячі. Вишиваю. Вона взагалі-то схема легка, але я розповідала трішки раніше, може хтось вперше, то я повторюся, що не дуже у чарівної миті правильна схема, неправильно розрахована, що як е, на ширину, так і у длину Схема розрахована там, ну, умовно, я зараз вже не пам'ятаю ці цифри, схема там на сто сімдесят три клітинки, а вона має, я перерахувала, там сто сорок п'ять. Тобто великий шмат не вміщується, і я по ходу вишивки, я тут компоную, зсуваю елементи, щоб все в мене вмістилося. Навіть на цьому бордюрі, бачите, я майже виходжу на сторону, ну, яка не вишивається, да, така ріденька, ріденька. Таке слово якесь знайшла у голові. Ну, таке. Ну, я не дуже переймаюся з цього приводу, тому що скатертина – це ж не картина, і вона буде десь там одній, одним краєчком, тільки можна її буде бачити, ніхто не буде там з лінійкою вимірювати рівність всіх цих елементів. Навіть бачите, якщо так подивитись, тобто ось центр, да? І це повинно бути ось так, да? Ну, розташовано по центру. Бачите, воно як виходить. Тобто я шила з цієї сторони, і коли довишивала, в мене не вистачило місця ось, ось тут завершити повністю взір цей. І тут, бачите, яка різниця. Ну, це видно, да? Ось цей квадрат, тут відстань і тут відстань. Ну, нічого з цим не поробиш, вже як є. Перешивати, звісно, я нічого не буду. Роботу викидати я теж не буду, мені подобається така скатертинка. І буду її потрошку вишивати. Так, це... А, ні, давайте процеси покажу, а потім вже фініші. Відео сьогодні буде коротеньке, бо, е, ну так, мало чого є показати. Це мій сюжет за італійською схемою, і прев'ю заховала. Це ось така краса буде. Я зараз, знаєте, вже відшила ось цю гілочку з ягідками, і мені дуже подобається, як це виглядає на таку, такій кольоровій основі. Воно дуже яскраве, таке, знаєте, як морозний якийсь зимовий ранок чи день, коли сонечко сяє і сніжок іскриться. Ну, дуже мені подобається. Ну, скільки встигла, стільки навишивала. Я так собі гадаю, ну, якщо мені там дуже закортить повишивати саме цей сюжет, я себе стримувати не буду, але, мабуть, що я його вже до наступної зими вишивати не буду. Ну, якщо не буде там особливого якогось настрою, тому що все ж таки в мене запланована досить велика кількість весняних процесів, і зараз весна, їм хочеться приділити увагу. Тобто вишивати є що, а це все ж таки більш до зими чи восени, ну, подивимось. Поки є так, я вишиваю по бумажній схемі, тому про кількість там хрестиків я вам не скажу, чи скільки залишилось. А, вибачте, я забула ще про один процес. А його обов'язково треба показати, бо це суазік. І, знаєте, ось такий повинен бути в мене е, Святий Миколай. Так. Зараз так, щоб не виблискувало. І після маяку я, ну, я так морально готувалася до того, що це буде дуже важко вишивати, бо маяк в мене був, зараз п'ялець зніму, дівчата, вибачте, забула зовсім про цей процес. Маяк в мене був оригінальна схема і перенабор, на який я могла трішечки розраховувати. А тут в мене тільки паперова схема і, ну так, <laughs> вишиваю потрішечку, так. Тут п'яльця в мене трішки заламало це, але на загал можна побачити, що в мене тут виходить. Давайте зараз пересунемо ці ниточки. Трішки я тут щось розпорювала вже, бо щось мені здалося, що не так вишила. Вирішила спочатку вишити червоним, як, знаєте, розукраска така, по розфарбовка по номерам. Це в мене так зараз відбувається. Такий він маленький, досить виходить дизайн. А, ну тут десь, ага, не скажу я вам, скільки це в сантиметрах, бо тут тільки у хрестиках на схемі написано дев'яносто шість на сто сорок сім. А я вам так не скажу. Ну, з одного боку, якщо тут це вже в мене, ну, мабуть, вишито від общої ширини, я не знаю, мабуть, відсотків сімдесят. Тобто вона буде дуже маленька. І що вам хочу сказати? Я на початку, ну, коли я розпочала вишивати, так, видно все, да, в кадрі? О, чудово. Е, у ключі до цієї схеми є помилка, я про неї вам казала. Це колір шістсот сорок дев'ятий, який тут вказан, його в палітрі ді ем сі немає. І я підібрала номер замість шістсот сорок дев'ятого шістсот сорок восьмий. І мені здається, бачите, він ось тут зашивається на місяці, так? Мені здається, дуже схоже на те зображення, яке є на прев'ю.
Може, тут в мене більш яскраво. Ну, взагалі, <laughs> то якщо порівнювати, то в мене там і червоний більш яскравий. Ну, мені здається, що добре, тому що я ще спробувала шістсот сорок сьомий сірий, але вон, він був дуже-дуже блідий, тобто його взагалі не було видно. А тут, здається, мені буде добре. Він використовується отут на місяці, трішки на рукавах його буде і у бороді. Дуже гарно виходить. Знаєте, я що ще, ну, схеми то взагалі у Соазік ви, якщо ви вишивали, то ви знаєте. Якщо ні, то я вам трішки покажу, щоб ви розуміли. Це намальована від руки схема. І бачите, <laughs> оці рукавички, це оце було потрібно е, зрозуміти, як його взагалі вишивати. Ну, таке досить складне завдання. І ще, коли я вишивала, вишивала ось це все, так подивилася по схемі, тут подивилася, думаю, боже, боже, це я вже так багатенько відшила, що ж тут вишивати? Ну, ось тут такі штукенці, там, що тут ведмедик, там подарунки, ще мішок, бороду, лице, і все, я все вишила. Клас, думаю, я там декілька місяців я завершу, а потім так, стопе, Ірина, а що це тут за білі клітинки? На малюнок, а білі клітинки то е, шуба Миколи? Не зрозуміла, подивилася в ключ. А тут, бачите, не зафарбовані клітинки, то все вишивається триста двадцять першим кольором. Тобто роботи в мене тут ще, бо це все зашивається, я якось так не звернула уваги. Ні, ну зрозуміло, що я не залишила би цього все не вишитим, але щось мені так здалося, що я вже майже все тут, знаєте, вже там трохи не півроботи вишиті. Але ні-ні-ні, ще працювати і працювати, але теж це зимовий процес, я не буду з ним поспішати, хоча, знаєте, Соазік – це історія про саме те, що вишивати дуже цікаво. Цікаво розбиратися зі схемою, цікаво, як воно там, що буде виглядати. Тому, знаєте, це як така фізкультура для мозку. Тому я вважаю, що я не буду залишати цю роботу до, там, до осені чи до зими. А я все одно буду потрошечки її вишивати, тим більше, як ви бачите, тут вишивається одним кольором дуже великі а, такі клаптики на схемі, тому буду, буду вишивати, не хочу її полишати. Знаєте, поки є час та натхнення, то треба вишивати те, що хочеться. Так, ладно, хай вже це лежить. І з процесами це вже точно все, вже тут роздивилася все навкруги, наче нічого немає, тому переходимо до моїх фінішів і все на цьому. Так, фініш номер один – це Let It Snow від Mill Hill. Дуже мені сподобалося це вишивати, гарна робота, досить швидко вишивається. Навіть те, що хрестик весь який білим кольором вишивається в три нитки. Щось я так, знаєте, піднапряглась, бо в три нитки я ще на паперовій цій схемі я не вишивала, на паперовій основі. Але, ні, знаєте, це досить легко, голочка проходить, ниточки теж проходять, нічого не рветься, все дуже добре. І, звісно, що я вже не встигаю, не встигла оформити у рамочку, щоб вона трошечки поприкрашала мій дім на зимові свята, да і взагалі взимку. Вже і весна прийшла, тому відкладаю цю роботу до грудня, а вже наступного року, ну тобто наприкінці року цього і в наступному, цей дизайн буде прикрашати мій дім. Далі, це мій останній фініш, як і старт знову в мене не запланований. Оля Дмитренко на двадцять четверте лютого, рік як почалася війна, випустила ось таку чудову схему з назвою «Моя Україна, мій дім». І, знаєте, я, ну, я бачила, що Оля планує е- зробити схему за ілюстрацією. Оля показувала нам саму ілюстрацію. І мені дуже захотілося її вишити саме двадцять четвертого лютого. Ну, не знаю. Можливо, щоб мати собі пам'ять, можливо, ну, не знаю. Просто мені захотілося її вишити терміново. <laughs> І коли Оля випустила схему, я була впевнена на сто відсотків, що в мене є вся палітра ді ем сі. Але виявилося, що не так сталося, як гадалось. У цій схемі використовується ді ем сі п'ятий номер, це палітра, яка з першого по тридцять п'ятий номер, так, знаєте, мабуть. В мене є вони всі, деякі, причому по декілька штук є, а п'ятого чомусь немає. Чи я його десь загубила, ну я не могла, бо мені там щось я купляла, щось мені дівчата дарували, бо я замовляла там, що тобі подарувати? Я збираю нову палітру, даруйте, даруйте мені. А п'ятого номеру чомусь немає. Все ж таки думаю, що я його десь загубила і колись я його знайду. Ну, прийшлося терміново замовляти П'ятий номер ниточки, ну що поробиш. І ось така гарна робота в мене вийшла. Я її вишила там, ну, в мене вийшло за три дні, але день з того я чекала, на, поки до мене доїде цей п'ятий номер. Вона вишивається легко, як і всі Оліни схеми, які я вишивала на цей час. І е, не звертайте уваги, це в мене тут є так, простим олівцем я намалювала собі краєчки, бо я хочу зробити такий пінкіп. Тут розмір роботи, мабуть, десь, ой, щоб вам не збрехати, десь десять на двадцять сантиметрів. Я хочу зробити такий пінкіп-підвісочку, тому я собі тут зробила такі лінії. Ще треба які, якусь картонку знайти, бо те, що я знайшла, вона досить така гнучка, не підійде для пінкіпу. А це так малювала, щоб мати щось за форму. То, звісно, воно все тут завернеться і цього нічого не буде видно, коли я його оформлю. А поки так, цема, до... е, цема, чому цема? <laughs> Схема ця є безкоштовною, тому якщо вам подобається, звертайтеся до Олі в Інстаграм і закачуйте цю чудову схемку. Особливо сподобався прапор. <laughs> Так, ще одна, один фініш, це теж схема від Олі, різдвяні дзвони. Минулого разу я вам показувала, що я її вишиваю, нарешті я її завершила. Я собі так запланувала, що я хочу її оформити в овальні п'яльця. Бо, ну, можна щось було б, мабуть, придумати і прикладну якусь вишивку, бо в рамку точно її не хочу. Мабуть, в овальні п'яльця, а, ну, коли там буде нагода якась їх купити, тому що, ну, поки ні. Поки ні, але мені здається, що в п'яльцях буде непогано виглядати. Досить легко все вишивається. А тут Оля порекомендувала, і я скористувалася цією, цією порадою вишити ось ці ниточки від ягодок металізованою ниткою. В мене був, був що це в мене? ді ем сі Diamond. І мені здається, вона, воно непогано виглядає. Не бачу. Ну, в камеру трошечки є близько. Дуже-дуже гарно. Є тут, до речі, ну, Оля про це знає, що ось тут бекстіч темно-сірою ніткою на, на гілочці його не дуже помітно, навіть, ну, як вживу дивишся чи на камеру, але це взагалі не портить цей Дизайн і різдвяні дзвони дуже-дуже гарні. Теж, якщо вам подобається, звертайтеся до Олі в Інстаграм, купляйте чудову схемку, вишивайте із задоволенням. І останній четвертий фініш – це мій хвостик минулорічний, The Town of Halloween. Вона така досить проста вишивка, майже одним кольором все вишивається. І це був в мене такий похідний процес, малий тренувався, а я в цей час вишивала. Нарешті завершила і, знаєте, стикнулася з тим, що не один з існуючих в мене зараз процесів не підходить для того, щоб вишивати десь, десь, десь. Ну, тобто на тренуванні в мене є там більш ніж година, а вишивати мені нема чого, бо всі роботи, вони не є там якимись там простими, вони всі складні, вони всі багатокольорові. І я щось так подивилася в свої плани і зрозуміла, що і в планах в мене нема нічого такого простенького, що я б могла взяти в роботу і вишивати на тренуваннях. І саме тому я згадала про те, що я хотіла вишити дизайн Keep Calm and Love Ukraine. Знову вам показую ці ниточки, бо коли тільки два кольори, то це вишивати досить швидко і просто, тому, мабуть, хоча це буде поза планом, але все ж таки я думаю, що я візьму саме цю роботу, і мені буде зручно її вишивати не вдома, а на виїзді, скажімо так. Оце і все, що вдалося мені повишивати, дівчата, але я дуже задоволена, знаєте, так, за лютий, самий короткий місяць року мені вдалося скоротити свої процеси аж на чотири штуки. Це чудово взагалі-то. В мене зараз їх, мабуть, десять залишилося чи дев'ять. Ну таке, будемо вишивати, звісно, планів на березень громадьо. А вас, звісно, вітаю з весною. Ми встояли, ми пережили всі цю зиму. Вона була надскладна, як фізично, так і морально. Але все одно нам з вами у наших будівлях все ж таки тепліше і затишніше, ніж нашим хлопцям. Тому тримаємося, не ниємо. А, тим більше весна на дворі, а це вже буде морально легше. Підтримуємо наші Зе Се У, тримаємося самі, віримо в перемогу, все буде Україна. До зустрічі!